Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Ми вітаємо всіх, хто сьогодні переглядає. У мене чергова історія, дуже гарна історія, яка є про двох братів. Це було середина ХХ століття, десь приблизно в Індії. Були два брати, один християнин, один злочинець, який робив різні розбої, нападав на різних людей, і також вони грабували магазини. І ось вони грабували один магазин прямо в районі, де жив його брат, християнин. І під час того, як вони розбивали там вітрину, грабували, знайшли оці поліцейські, і вони одного поліцейського забили. І коли він вбивав цього поліцейського, ця кров траснула прямо на його одежу. І він такий зрозумів, що вже все, що для нього життя закінчилося, що його стратять. Він розвернувся і побіг в сторону до будинку його брата, заскочив в його під'їзд, прибіг під його квартиру і постукав. Брат його пустив, каже: "Що таке?" Він каже: "Та от ми зробили таке, от ми такі". І він каже: "Спаси мене, поможи мені, визволи мене, бо поліцейські, бо мене стратять і все". І він завів його в ванну, той перевдягнув свою одежу, він закрив його в іншу кімнату, а поліцейські вже ганяли по будинку, його поверх, стукали в кожну квартиру. І ось, коли вони дійшли до квартири цього хлопця, християнина, вони постукали у двері, двері відкрилися, і на порозі стояв чоловік, хлопець в такій самому одязі, як тільки що, який вбив цього поліцейського, з оплямленою одежею, з такою самою борідкою, все було так само. І вони просто його взяли, наділи наручники і повели. І вони допровадили його в поліцейський участок, потім на суд. Хлопець мовчав, всі докази були на лице, і вони його, якби вирок був смерть, розстріл, смерть через розстріл. І коли перед розстрілом йому сказали останнє бажання, і він сказав, що хоче написати лист для свого брата. І він написав лист, передав поліцейському. В той час у квартирі залишився грабіжник, його брат, і він не знав, що йому робити. Він ходив по квартирі туди-сюди, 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 і пройшли декілька днів, і він вже не знав, кого чекати. Брата нема, і поліцейський не навідується, і він вже думає, що ж робити. І одного дня до нього стук у двері. Він такий: "Хто там?" І каже: "Поліція". І він такий вже приготував свої руки, відкрив двері, приготував руки для кайданів, але йому у руки дали лист. І пішов поліцейський, він розгорнув лист і прочитав: "Дорогий братику, я Віддаю своє життя, щоб твоє життя, воно кардинально змінилось, щоб воно стало праведним, чесним і правдивим. З любов'ю твій брат. І, знаєте, всередині у цьому хлопцеві все перевернулося. Він сказав: як це так? Мій брат помер, щоб я почав жити, ну, якось страшно це. І він з ревності побіг у поліцейський участок, відкрив, прибіг туди до дежурного і каже: я та людина, яка вбила. Він каже: стоп, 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 хто це, хто ви? І він назвав своє ім'я і сказав, що він достойний смерті. Він каже: стоп, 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 ми вже одного стратили на ваше ім'я. Ми не знаємо вас і не хочемо знати. <laughs> Хочемо, щоб ви покинули поліцейський участок. Він ще щось доказуючи, вони його виштовхали, і він вийшов на двір. І йдучи по вулиці, він просто переміркував, що за це життя, за те, що я живу, за те, що я ходжу, було заплачено мені, от мій брат за це дав. І знаєте, колись, коли Христос був на цій землі, помер на хресті, Він заплатив за те, щоб ми сьогодні жили праведно, чесно, правдиво, щоб наше життя закінчилося не в пеклі, а в раю. Хай Бог благословить вас.